В цьому ролику розбираємо питання про кольори силікону. Який колір полюбляє щука, а окунь, а судак? Як підібрати робочий колір? Скільки кольорів потрібно в коробці? Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон, і сьогодні я вимушений відійти від свого правила знімати тільки на річці, тільки реальну риболовлю. Давайте розберемо дуже популярне питання про кольори силікону. Питання дуже популярне. Частіше питають лише про коробочки, але на відміну від коробочок, питання про підбор кольорів силікону все ж таки має деяке практичне значення. То розбираємо. Як зазвичай, я не розкажу вам, як правильно. Я не стану намагатись прочитати вам лекцію про топ-5 помилок при підборі кольорів силікону. Я розкажу вам про мою власну систему підбору кольорів та поділюсь з вами думками про важливість цього питання взагалі. Одразу про головне. Я вважаю, що ми занадто багато говоримо про кольори та надаємо цьому питанню занадто велике значення. Я розумію так, що все виглядає дуже просто. Чому не клює? Тому що не той колір. От замінимо його на інший і одразу клюне. Під це навіть підводиться теоретична база. Досить переконливо доводиться, що із збільшенням глибини та, відповідно, із зменшенням рівня освітленості якийсь колір зникає раніше, а якийсь, мені здається, це якраз оцей флюоресцентно-лімонний, залишається і зникає останній. Але я задаю собі питання, чому, якщо риба насправді розрізняє кольори, вона клює на таке чи ось на таке, наприклад. Яскраве, флюоресцентне, ні на що не схоже. Таких риб у водоймі точно немає. Моя ставка на тон, на контраст. Я вважаю, що має значення не конкретний колір, не конкретна довжина хвилі, а те, наскільки приманка може або зливатись з фоном, або відрізнятись на ньому, контрастувати з ним. Немає необхідності мати в коробках та перебирати всю веселку кольорів і навіть на півтони між кольорами. Зазвичай мені вистачає одного-двох, максимум трьох кольорів. Якщо три, то одна прозора, одна контрастна, одна яскрава. Це працює, тому що базується не на механічному перебиранні кольорів, а на врахуванні реальних обставин на річці. Реальна обстановка – це і є відправна точка для всіх розрахунків. Враховується все: рівень світла, прозорість води, температура води, сезонні цикли активності хижака. Звісно ж, найпростіше це пояснити на конкретних прикладах.
Ситуація номер 1. Листопад, річка, щука. Вода прозора, вода холодна. Хижаку потрібен запас енергії на зиму. Щука полює, але не вистачає енергію дарма. Зараз їй потрібна здобич спокійна та легкодоступна. Щоб вписатись в ці обставини, я обираю спокійні, неконтрастні кольори. Моторне масло, напівпрозора карамель, що-небудь спокійне, двокольорове, темна спинка, перламутровий низ. Ці кольори не кидаються в очі, не відрізняються на фоні. Вони виглядають саме так, як виглядає зараз бажана здобич щуки. Невеличка рибка, яка переміщається по дну. Якщо я не помилився у своїх припущеннях, то ось ці неконтрастні прозорі кольори попадають саме в десятку. Але що як я помиляюсь? Що як стався викид активності хижака, який стається інколи непередбачувано? Що ж, чудово. На цей випадок у мене є в коробці улюблений, не яскравий, але дуже контрастний колір, який краще відрізняється на фоні, який швидше помітити, по якому зручніше прицілитись. Ну, а якщо стався справжній вихід, тоді потрібно щось дуже яскраве. Навіть у такий холодний час я кладу до коробки гіперконтраст, щось таке дуже ядовите, зелене, шартрезне. Просто в цей час може статись так, що щуки на точку зайшло дуже багато. У неї починається конкуренція. Звичайні правила не витрачати енергію, не промахнутись в цій ситуації втрачають сенс. Щука має помітити раніше за всіх, має ухопити, поки ніхто не ухопив. Цей приклад зі щукою в холодній воді ми розбираємо тому, що він дуже наглядний. Він дуже яскраво демонструє мій принцип підбору кольорів. Для стандартної ситуації по холодній воді напівпрозорий, неяскравий. Для ситуації з ускладненими умовами полювання або підвищеною активністю контрастний, неяскравий. Ну, а якщо трапився виход, я пропоную йому яскраву провокуючу отруту. Якщо важливий не колір, а тон, чому саме ці три конкретні кольори? Тому що саме ці три кольори у мене є прикатаними на протязі років. Колись давно я починав ловити зимову щуку, і мені до рук попало оце напівпрозоре моторне масло. А якби попав, наприклад, такий напівпрозорий синенький, скоріш за все, ефект був би аналогічним. Я вважаю, що вони однаково вписуються в обставини, спрацюють однаково, тому немає сенсу перевантажувати коробку однаковими кольорами.
Те ж саме і з більш контрастними кольорами. Замість ультрафіолету спокійно міг би спрацювати теж контрастний, спокійний, зелений або коричневий. Замість яскравої зеленої отрути спокійно спрацювала б якась теж яскрава, аналогічного тону, але іншого кольору отрута – малинова, помаранчева, жовта. Ситуація номер 2. Теж щука, але весна, мутна вода, підвищена активність. Конкретика може бути різною. Це може бути якась платна водойма з гіперконцентрацією хижака, це може бути якийсь післянерестовий вихід дикої щуки, це насправді не важливо. Звісно ж, в моїх коробках яскраві кольори. Який-небудь шартрез, який-небудь ківі, якась дуже яскрава двокольорова приманка. Відповідно, змінюється і подача. Рухи більш різкі, протяжки довші. При цьому важливо пам'ятати, що чудово працюють в таких умовах не просто яскраві, а навіть контрастні схеми. Працює контраст між яскравими частинами приманки. Яскраве тіло, яскравий хвіст, але іншого кольору. Саме тому чудово працюють відомі контрастні схеми Red Head, Red Tail та інші подібні. Звісно ж, все це не догма. Може статися так, що навіть на платнику з гіперконцентрованою щукою, якщо там режим спортивний впіймав відпусти, риба звикає до того, що приманка може мати в собі гачок і треба бути обережніше. Щука має помітити приманку, а потім треба дати їй можливість якийсь час слідкувати, пристраюватись, прийняти рішення про атаку. Тому повільний рух, але яскравий колір. Це і є риболовля. Виважити всі обставини тут, на водоймі, а не вдома. Якби можна було все обчислити на 100% вдома, особисто для мене рибалка б стала нецікавою. Саме так я дію і при полюванні на інших хижаків. Будується модель ситуації, і вже в цю модель вбудовується колір приманки, виходячи з умов середовища, активності хижака та умов подачі приманки. Якщо я бумкаю по дну важким важільцем, щоб привернути увагу хижака, сміливо застосовую в цій ситуації щось дуже яскраве – ківі, шартрез, моркву. Все це чудово працює на перегрузі, привертаючи увагу хижака всіма засобами. Гучно бумкає об ґрунт, яскраво виглядає, контрастує на фоні, дуже різко рухається. Картина стає завершеною. Звісно ж, тут теж важливий зворотній зв'язок.
Якщо судак є, але він не дуже активний, якщо клювання мимо або відбиваються хвости, я переходжу на щось більш спокійне, на улюблений ультрафіолет або дуже популярний серед мисливців на судака колір синьо-зелений кисіль. Окунь – тема окрема. При полюванні на нього я дуже рідко застосовую яскраві кольори. Фактично я застосовую їх тільки тоді, коли полюю на нього лайтом або на мікруху, але дуже важку, грамів 5. В стандартній ситуації, коли ловлю окуня на грам чи два, я застосовую щось дуже спокійне. Оливка, неяскрава карамель, той самий ультрафіолет, темний свамп. Інколи навіть абсолютно прозорий колір привид. Прозорий силікон трошечки з перчиком. Чому ж саме до окуня таке ставлення? Справа в тому, що цей хижак у нас найбільш всеядний і дуже важливо попасти в саме той стереотип його харчування, який діє сьогодні. Якщо окунь б'є малька на поверхні, він не зацікавиться сьогодні ні черв'яками, ні раками. Так що знову все вирішує конкретна ситуація. Літо. Окунь активний, окунь б'є, плямкає на поверхні. Чудово. Я беру Поларіса 1,8 і кажу, оце є мальок. Мальок контрастний, але такий, що не б'є по очам. Звичайний мальок, який схожий на всіх мальків цього гурту, але поводиться трохи різкіше. Смикається, дезорієнтований, з ним щось не так, його ж, звісно, треба підібрати раніше за інших. Ось ми і добрались з вами до головного. Ані найулюбленіший, багато разів перевірений колір, ані точно підібраний тон самі по собі нічого не вирішують. Важливо, як колір чи тон вписаний в загальну модель ситуації. Як він працює з огрузкою, глибиною подачі, темпом подачі, розміром приманки. Звідси прямий наслідок. Якщо не клює, не починайте з заміни кольору. Замислитесь, що у вас не так з подачею, з глибиною, з вагою груза. Я міняю колір, не змінюючи більше нічого, дуже-дуже рідко. Якщо риба тут точно є, треба її добрати, міняючи щось потроху, але не змінюючи базову модель. В такій ситуації я можу змінити тільки колір, не міняючи ні груз, ні подачу, ні тип приманки.
Загалом саме так і виглядає мій алгоритм підбору кольорів при зборі коробок на завтрашню риболовлю. Коробка кожного разу збирається з нуля, і зазвичай в ній опиняється дуже небагато приманок, але кожна з них в двох-трьох кольорах. Зазвичай маю в коробці щось напівпрозоре неконтрастне, контрастним, але не яскравим, чудово замість ультрафіолету працює перламутр. Ну, а яскрава отрута, ви вже дуже багато разів це бачили, мій улюблений 06 шартрез. Або 20-й ківі. Тобто що-небудь, що своїм яскравим кольором б'є в очі. Наприкінці цікаве питання. Чи можливо вирушити на риболовлю з одним кольором? Так, я часто це роблю, я дуже це люблю. Це дуже жорстка постановка питання, але давайте так жорстко його і поставимо. На який колір можна завжди ловити окунів? Проста відповідь – на оливку. На який колір завжди можна впіймати щуку? І на це маю найпростішу відповідь – на ультрафіолет. Завжди ловити судака. Дуже просто. На щось дуже яскраве, дуже зелене. А якщо не по хижакам, а по сезонам. І на нього відповідь є. Взимку моторна олія, влітку тільки отрута. А якщо треба ловити на одне впродовж усього року, ось він, ультрафіолет. Це колір, який займає проміжне положення по яскравості та контрасту. Він працює майже завжди і не підводить у більшості випадків. Чи варто цим зловживати? Звісно ж, не варто. Ці три кольори, які я вам щойно продемонстрував, чудово працюють як розвідники. Але зазвичай оптимальними не є. Якщо заглиблюватись в ситуацію, якщо підбирати тон, який спрацює максимально ефективно, завжди можна підібрати колір, який спрацює трохи краще. Але тут питання, чи вистачить нам на це часу, чи вистачить настрою та ресурсів. Я впевнений в тому, що простіше знайти рибу з приманкою-розвідником, простіше впіймати на якийсь улюблений та прикатаний колір, ніж стояти і годинами перебирати мільйон кольорів в коробці. Ось тепер моя точка зору на важливість питання про підбор кольорів силікону вам відома в усіх подробицях. Це чудово, що ви взяли до уваги всі кольори, які я показав в цьому відео. Абсолютно проти цього не заперечую, але зауважу, звісно ж, ловлять і інші кольори. Дуже цікаво самому підбирати свої кольори під конкретні ситуації, і, можливо, мій алгоритм підбору кольорів у чомусь вам допоможе.
Але, звісно ж, є і інший шлях – не підбирати, а взяти вже готове. Якщо ви звернете увагу на набори силікону на нашому сайті, вони підібрані під конкретних хижаків і підібрані з саме цього алгоритму. Кожна модель в двох або максимум трьох кольорах. До кожного набору додається інструкція, в якій сказано: цей колір для такої ситуації, цей для такої. Це не просто робочі кольори, а це групи робочих кольорів, які вам дозволять підлаштуватись під будь-яку ситуацію швидко та ефективно. Просто беріть та ловіть.